Військові входини на Запоріжжі. Бійці, які понад рік жили у наметах просто неба, нарешті переїдуть до нових модульних будинків. ЗбІрні конструкції на території старих складів звели на кошти, які збирали усім миром. Наразі військові активно готуються до переїзду, збирають речі, оглядають нові апартаменти, а дехто вже навіть підібрав собі місце. Щоправда, частині особового складу знову доведеться зачекати. На всіх ліжок у нових будинках не вистачить. Чому, знає Яків Носков.
Сьогодні ці хлопці нарешті переїдуть до нових осель. Святковий настрій відчуває навіть Джокер. Солдатський собака шикується разом з усіма. На територію оцих закинутих складів 24-й батальйон перекинули 9 місяців тому з наметів на полігоні. Але і тут умови виявилися жахливими. Розвалені бараки, де навіть тиньк повідпадав пластами, вибиті шибки, темрява та сирість.
Здесь практически, ну, ничего не было, да, это разбитые казармы, разобранные там какие-то стены, вы видите до сих пор вот, ну, не совсем в идеальном она состоянии.
Ну, когда на улице ветер сильный, оно же задувает, он через те вытяжки и прям дует в голову. Ну, перезимовал благодаря буржуйке и спальнику.
Разом з товаришем Ігор показує свою казарму. Протяги гуляють по нарах, які хлопці змайстрували самотужки. Переїзду тут чекали довго, і ось нарешті час збирати речі. Добре, що у солдатів їх зовсім небагато.
Для солдат это что самое главное? Где спать, помыться, покушать. И для того, чтобы это было в нормальных санитарных условиях.
Оці модульні будинки – їхня нова оселя. Кожен розрахований на 32 особи. Тут світло, затишно і просторо, є вбиральня та сучасна душова кімната. Хлопці одразу підбирають собі місця. Найбільш затребувані ті, що біля стінки.
Вот здесь. Да.
Как-то будет спокойнее, может, меньше света падает сюда, потому что когда хочешь лечь отдохнуть, свет мешает. А тут, мне кажется, будет его меньше.
Загалом на території частини зібрали два таких будинки. Кожний обійшовся у 300 тисяч гривень. Кажуть, домовились з виробником про знижку. Але одразу після відкриття біля другого модуля ставлять вартового. Невдовзі ми з'ясовуємо, чому будинок зачиняють від сторонніх. Тече дах, вологі матраци і на підлозі доволі велика калюжа. Вочевидь, дуже поспішали здати.
Журналисты увидели эти недостатки. Ну, слава богу, это хорошо, когда вы видите недостатки, слава богу, что прошел дождь. Значит, недостатки будут быстрее устранены.
Бійці, які повернуться в частину на ротацію, вже точно житимуть у комфортних умовах. Але декому з цих хлопців оцінити нові умови ближчим часом навряд чи доведеться. Незабаром частину батальйону знову перекинуть на передову. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.